Подивіться, що влада будує. Оцей будинок – це будинок, де працюють народні депутати, представники народу.
Ми маємо зрозуміти з вами одне: скільки б ми не говорили, скільки б нас, як баранів, не розводили по різних кутках, не може бути сьогодні окремо афганців, окремо підприємців, окремо пенсіонерів, окремо вчителів, окремо студентів. Сьогодні єдиною опозицією має бути весь український народ по об'єднанню усього українського народу навколо єдиної ідеї негайної відставки Януковича і звільнення України від кримінально-олігархічного режиму разом на чолі з лідером Юлією Тимошенко. Зека геть! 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 Зека геть!